Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Вчора був зв'язок поганий, тому мушу дещо повторити. На жаль, громада втратила ще одного нашого героя, тільки що поховали на Алеї Слави села Чукалівка Максима Глєбова, ще одного героя, який віддав своє життя за незалежність нашої держави. Тому, на жаль, громада втрачає і далі наших військових, військовослужбовців. Була достатньо велика перерва, більше як два тижні, коли не було загиблих, і ми дуже тішилися. Але, на жаль, і вчора, і сьогодні маємо нових наших героїв, які не повернулися з цієї страшної війни. Також вчора нагородили бійців сімдесят другої бригади державними нагородами. Я подякував хлопцям від всіх нас за те, що вони несуть службу, чорні запорожці. Дякую, що ви захищаєте нас, як і всі наші захисники, тому мав честь вчора нагородити державною нагородою. Також вчора відкрили анотаційну дошку видатному хірургу, лікарю, який врятував дуже багато людських життів, пану Шевчуку на набережній двадцять два. Незважаючи на військові дії, на війну, ми повинні пам'ятати і тих героїв, і тих людей, які роками рятували людей. А такими був пан Шевчук, який надзвичайно велику кількість операцій провів, і дуже багато хірургів, дуже багато медиків було на відкриття цієї анотаційної дошки. Також нагадую, що продовжуємо далі допомагати військовим нашим амуніцією. Ще чотириста вчора наших хлопців було проголосовано виділення по двадцять тисяч гривень. І це вже <clears throat> дві тисячі сто наших бійців з нашої франківської громади, які отримують і отримали вже кошти на амуніцію, на спорядження. Окрім того, вчора проголосували чергові допомоги хлопцям, які отримали поранення по двадцять тисяч гривень, чергові допомоги по три тисячі гривень на комунальні послуги, діти військовослужбовців проголосували додаткові кошти на е, харчування дітей в школах і дитячих садках, безкоштовне харчування в наших е, всіх закладах, які підпорядковані місту Івано-Франківську. Тому допомагаємо не тільки військовим частинам, перераховуючи кошти, не тільки закуповуючи необхідно, але також конкретним родині, конкретному бійцю, родинам загиблих. Нагадаю, по сто тисяч гривень ми виплачуємо одноразово і щомісячну допомогу, а також на пам'ятники по шістдесят тисяч гривень надаємо цю допомогу на встановлення пам'ятника нашим героям. Тому докладаємо максимум зусиль, щоб Така важлива допомога, робота відбувалася. Також хотів би декілька слів сказати про е, те, що громада е, сьогодні живе, громада навчається, школи запрацювали, дитячі садочки і позашкільні заклади працюють активно. Запрошую дітей відвідувати гурткову роботу після школи. Дуже важливо, щоб наші діти відходили від гаджетів, дещо могли переключатися на майстрування. На, до речі, нещодавно вдалося за спонсорські кошти альпіністичну стінку придбати в центр туризму, і тішуся, що діти мають можливість там навчатися альпінізму. І туристичний центр туризму, який знаходиться на вулиці Набережній. Це центр, який ми свого часу до війни відремонтували, зробили для наших дітей і стараємося, щоб діти сьогодні мали максимальну можливість брати участь в гуртковій роботі. Нагадаю, тринадцять позашкільних закладів, тринадцять закладів, які дозволяють в різних, це і дитячо-юнацькі спортивні школи, центр тур-, туризму, і центр технічної творчості, де можна робототехніку, і багато інших. Будь ласка, активно беріть участь у, і давайте своїх дітей на різні активності, які є безкоштовними для е, мешканців Франківської громади. А також хотів би декілька слів сказати про те, що е, сьогодні є ініціатива уряду, уряд затвердив бюджет про те, щоб забрати кошти у місцевих бюджетів, це податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, а також чотири відсотки, яких забрати з громад. Тепер стає зрозуміло, чому така була активна кампанія проти місцевого самоврядування, просто хоч була і є спроба забрати ці кошти з місцевих бюджетів і забрати його до державного бюджету. Не знаю, спілкуюся з хлопцями з різними військовими частинами, вони кажуть, що набагато зручніше співпрацювати з органами місцевого самоврядування, завжди є до кого прийти, завжди є е, до кого звернутися, щоб придбати те чи інше обладнання. Чи збільшиться від того, що в державний бюджет забрали ці кошти, не вірю. Думаю, що навпаки. Тобто ми будемо допомагати і далі військовим, це наш обов'язок, незалежності, чи буде податок на військових і чи буде достатня кількість коштів. Але, звісно, що можливостей в громадах стане менше, в тому числі допомагати родинам наших героїв. Тому прикро, що сьогодні не дослуховуються до органів місцевого самоврядування і все зробили, щоб дискредитувати органи місцевого самоврядування через різні вкиди, через різні звинувачення. Але віримо в те, що будемо по-хорошому, в розумних межах, в межах законодавства лобіювати ці інтереси. І рано чи пізно всі зрозуміють, для чого це робилося, для чого сьогодні цей крок е, здійснений, що вилучення коштів з місцевих бюджетів. Ну і на завершення хочу е, також потішитися, що вчора ще один центр волонтерський відкрили у нашому храмі, українському храмі, який ми спільно з громадою на Довженка відстояли і вигнали цей московський патріархат, який треба гнати по всій Україні. Не розумію, чому не ухвалюється закон, але спільно з громадою ми сьогодні маємо українську церкву, Православну церкву України, і також відкрили в підвальних приміщеннях разом з благодійною організацією «Маскувальні феї» центр, де можна поплести сітки. Тому долучайтеся, зараз дуже важлива робота, сітки, кікімори, інші речі. Ми проводимо ярмарки не тільки з бюджету, а дуже важливо, щоб кожен відчував, що перемога залежить від нас. Тому вчора відкрили такий центр і вважаю, що кожен може долучитися. Також вчора ми відзначали День усиновлення. Дуже хочу подякувати всім, хто усиновив, усиновлює або створив прийомну сім'ю, бо чужих дітей немає. Хочу подякувати. І вчора від імені громади вручили подяки тим, хто цей такий військовий час усиновив дитинку або створив прийомну сім'ю, або створив е, дім сімейного типу. І дякую, низький уклін від імені громади, що у нас такі є мешканці, такі є люди, які це роблять, які це здійснюють. Ну і на завершення хотів би закликати допомагати. Логістичний центр далі приймає посилки. Будь ласка, перший поверх білого будинку. Не забуваємо, рідним, знайомим треба допомагати. На жаль, йде зимовий період часу, зараз дуже багато потрібно саме зимового спорядження. Ну, і крім тих коштів, які ми сьогодні надаємо місту, і волонтерській організації, дуже важливо, щоб кожен допомагав. Тому логістичний центр приймає е, відповідні посилки е, щодня з понеділка по п'ятницю, будь ласка, передавайте. А чергова волонтерська поїздка відбулася, і ми довезли наші посилки. Ще раз всім дякую за можливість спілкування, дякую за все і слава Україні!